Присідання з резинкою на колінах та розведення колін і фіксацією. Що ми з вами робимо? Беремо резинку, досить жорстку, одягаємо її так, щоб вона опинилася у вас трохи вище вашого коліна. Є. Тоді ми стаємо напроти петель, пам'ятаємо, ручки від петель перед грудною клітиною стали рівно, ноги поставили на ширині плечей або тазу. І що ми робимо зараз? Давимо колінами на резинку, відводимо таз назад, присідаємо та вертаємося на вихідне положення. Присідаємо та вертаємося на вихідне положення. Пам'ятаємо, вниз вдох, наверх видих, повністю встали. Вниз вдох, наверх видих, повністю встали. Ми будемо працювати з вами в такій комбінації, коли ми з вами відприсідали, тобто десь 12 разів, зупинилися внизу, піднялися на носочки і розводимо коліна трошки вбік. Буде написана кількість разів, і потім у нас буде фіксація. І потім ми з вами просто відпочинемо.